Патрульні поліцейські спільно з бібліотекарями міста організували захід для дітей від семи до тринадцяти років «Безпечне літо з патрульною поліцією». В рамках заходу діти знайомляться з поліцейськими, навчаються правилам безпеки.
Діти можуть прийняти участь в чотирьох заходах. Перше – це хто така поліція, навіщо потрібна поліція, які функції виконує поліція, якщо дитина в біді, що їй потрібно робити, куди їй потрібно звертатися. Другий день – це у нас буде правила дорожнього руху, під час якого діти дізнаються, як безпечно переходити дорогу, де можна їздити на велосипедах. Крім того, на майстер-класі ми з дітьми робимо флікери, тобто світловідбиваючий елемент. Третій день – це у нас день кібербезпеки. Діти дізнаються правила, як треба користуватися соцмережами, щоб не потрапити на шахраїв. І четвертий день – це день у нас протидії булінгу. Ми з дітьми розмовляємо, що таке булінг, між ким він може статися, і переглядаємо з дітьми мультики, і потім після того розмовляємо, що треба зробити, щоб їхнє життя було безпечним.
Під час сьогоднішнього заходу діти спробували себе у ролі водіїв, регулювальників поліцейських та поглибили свої знання правил дорожнього руху. А ще спільно з поліцейськими виготовили власноруч світловідображаючі прапорці, які зроблять їх помітними на дорогах міста в темну пору доби.
Це знак пішохідного переходу. Запам'ятайте, будь ласка, його, і переходити дорогу потрібно тільки там. Це інформаційно-вказівний знак, де намальований у нас пішохід, який переходить через зебру, як в народі ви називаєте, через дорожню розмітку.
Сьогоднішній захід в дитячій бібліотеці викликав шквал емоцій у дітей, велику зацікавленість та активність.
Мені сподобалося, коли розповідали про рухи, дорожні рухи, і я запам'ятала багато нового. Найбільше сподобалася гра, коли ми ходили там, там кольора були, і нам треба було, ну, бігати, стрибати.
Я навчилась всього, а мені сподобалось, як ми робили поделки, і, і запам'ятала я більше всього е, это правила дорожніх движений.
Мы сегодня делали такую поделку, э, флаг Украины, чтобы можно было переходить ночью дорогу.
Діалог між поліцейськими і дітьми триватиме і надалі. Подібні заходи проведуть ще в кількох бібліотеках, зокрема по вулиці Лесі Українки, тринадцять, бібліотеці села Потоки та по Івана Приходька, тридцять два. Поліцейські запрошують долучитися усіх бажаючих дітей. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.